<підькані> Зараз важливіше, ніж будь-коли. Усіх нас як слід підбадьорити. Як лиш тобі до снаги. Це те про що я здогадуюсь. Ні. Ти ба! Я вифорієрів. Палець вірить кожен. Linda dobra! Хоч обмахайся тією паличкою, та твої чари не справжні. публічна особистість. Від мене чекають фальші підбадьорення. А! Ти не здатна встояти. Хто ж стоїть? Ти знаєш, хто. Якийсь будинок серед хмар кружляє. Я лечу до чарівника. Від світлу лихої відьма заходу, щоб я мав доказ біля смерті. Зупиніться, це вже не жарт. Ельфабо, вони тебе знайдуть. Ти глянь на мене. Не як ти дивишся, а як вони? I've heard it said that people come into our lives Отже, є план. Або нема. Маю ідею. А, слава возі. Ти що не чув? Є лиха відьма заходу. Це все робота лихої відьми. お疲れ様でしたお疲れ様でした